Анатолій Валевський. Забутий капелюшок. Якось навесні з далекого галасливого міста до бабусі у село приїхала погостювати улюблена онучка, яка виросла і стала вже досить дорослою дівчиною. На її голові красувався модний фетровий капелюшок з атласним червоним бантиком. Цей пихатий капелюшок зверхньо трохи зарозуміло поглядав на оточуючих. Всім своїм виглядом він виказував подив з приводу того, яким чином потрапив до такого провінційного місця. Напевно, якби він міг рухатися сам, то негайно покинув би глухе село. Одним словом, те ще міський задавака. День видався дуже теплим, сонячним, і онучці стало спекотно. Вона зняла капелюшок і повісила на старий паркан біля лави. Від такого недбалого поводження з ним капелюшок дуже образився. Цілий день він на самоті мовчки провисів на паркані, жаліючи себе і ображаючись на легковажну господиню. Вже ближче до вечора, коли настав час їхати додому, онучка похапцем зовсім забула про свій капелюшок і поїхала без нього. Той хотів було гукнути господиню, але пихата гордість не дозволила. Коли зовсім стемніло, повіяв потужний вітер. Він сердито мотав капелюшок з боку в бік, а потім рішуче зірвав його з паркану, затягнув за старий курник і там зневажливо кинув. Ах, як тужливо і самотньо стало гордецю, адже про нього всі зовсім забули. Час ішов. Капелюшок потихеньку чахнув. В нього набилася стара солома, а в одному місці навіть увірвалася дірка. Але одного разу бабусина курка, яка прогулювалася неподалік, облюбувала капелюшок і вирішила влаштувати у ньому гніздо. З того часу вони потоваришували і тепер разом висиджують пухнастих курчат. А забутий капелюшок навіть став по-своєму щасливим, бо зрозумів, що знайшов своє теперішнє покликання – вирощувати нове покоління.